Привіт, друзі садоводи! Хочу поділитися з вами деякими своїми напрацюваннями. Отже, у мене є розсада перцю, так, і вона вже потребує пікірування. Ось, і зазвичай я це робила у пластикові стаканчики, як більшість з нас, але останні роки мені дуже сподобалось використовувати так звані grow bag, тобто ось такі мішечки, які виготовлені з спанбонду або з агроволокна. Так? В чому їхня перевага? Ну, в першу чергу, це в тому, що коренева система дихає. Практично неможливо залити рослину. Окрім того, корінню є куди розростатися, і навіть якщо воно проникає через стіночки ось цього гроубегу, нічого страшного немає. У мене навіть був досвід висаджування відразу в ось цих торбиночках, навіть не розпаковуючи їх, не розриваючи, не дістаючи. І при цьому рослини прекрасно себе почували, тобто корінь ріс далі, так, потім він сам розірвав цю торбинку, так як йому було потрібно. І вже коли ми прибирали з грядок усе, коли витягуєш за коріння, залишки цієї торбинки теж витягуються. Ось, власне, така рекомендація. Раніше я замовляла такі торбинки на Аліекспресі, але один рік я десь проморгала по термінах і бачила, що вже не встигаю. Ось, тому почала думати, як можна виготовити їх самостійно. Звичайно, що я взяла залишки агроволокна старого, сіла за швейну машинку і почала їх просто зшивати між собою, адже технології якоїсь склейки у мене на той час не було. Це дуже довго, багато мороки, коли починаєш розрізати, нитки вилазять, краї розповзаються. Тобто на один рік мені вистачило погратися, так, але далі більше бажання займатися цим не було. І цього року я вирішила поекспериментувати, тому що у мене залишилось старе агроволокно. Ось і а, порізавши його на шматки, так, зараз покажу яким чином, тобто це ось такі смужки, які я складаю вдвоє. Ось, е, і далі методом проб і помилок я все-таки навчилася спаювати агроволокно. Не скажу, що це було легко, тому що експериментів було досить багато, але зараз я поділюсь з вами, як це можна робити швидко за допомогою звичайного паяльника вдома. Отже, нам, що нам знадобиться? У мене в даному випадку тут банальний звичайний зошит. Цей зошит е, обтягнутий фольгою, так, звичайною харчовою. Паяльник. І нам потрібно ще обов'язково буде пергаментний папір. А пергаментний папір Ну, як на мене, напевно, найкращий матеріал, тому що я експериментувала з іншими матеріалами, жоден з них не показав себе так добре, як пергаментний папір. І якась металева лінійка, я, на жаль, не знайшла її сьогодні, не знаю чому. Тому у мене ось така стара ложка. Так? Що нам важливо? Важливо, щоб був рівний край і важливо, щоб це був метал, так? Щоб нічого не плавилося. Ось. І, власне, яким чином ми працюємо? Ми беремо наше агроволокно, складаємо вдвічі, так, щоб у нас згин припадав на нижню частинку. Так? Кладемо на нашу поверхню ось таким чином. І далі нам треба обов'язково перед тим, як проводити паяльником, покласти папір. Тому що агротканина, вона дуже легко плавиться. Я вже експериментувала з різними температурами, з різними механізмами. Я використовувала і клейовий пістолет, пістолет, і ем, спеціальний паяльник, який дозволяє випалювати по дереву. Все це не те, так? Воно не підходить. Отже, ми відставимо собі на таку ширину, як нам зручно, беремо паяльник, тільки увага, він повинен бути максимально розігрітий. Так, ще доведеться трошки приловчитися з швидкістю, так, з якою ви будете проводити по агроволокну, тому що від цього теж буде залежати, чи не буде шов плавитися. Так? Ось, власне, наш паяльник, і ми, приклавши лінієчку металеву, так, проводимо, ну, я б сказала, досить швидко, так, для того, щоб а, наш шов запаявся. Ось, власне, покажу на камеру. Утворюється ось такий шовчик. Але я їх проводжу два. Так? Тобто я відразу один, потім поряд другий. Я це роблю за один прийом. Так? Ось так відразу знімаємо пергаментний папір. Для того, щоб потім розрізати між цими швами. Знову далі відступаємо на ту відстань, яка нам потрібна. Прикладаємо лінієчку, проводимо один раз, відступаємо, проводимо другий раз. І знімаємо пергаментний папір. Так? Тобто ми маємо ось таких два клейових шва. І нам достатньо буде тільки взяти ножиці і розрізати між цими двома спаяними швами. Якщо є компанія, хто може вам допомогти, це взагалі буде ідеально. І, власне, ми маємо ось таку торбиночку, Grow Bag наш, так, куди ми можемо вже далі насипати ґрунт і поміщувати нашу розсаду. Повірте, що ваша розсада буде вам вдячна за такі зусилля, які ви прикладатимете. Ну, власне, за годинку можна зробити приблизно Біля ста штук, якщо відпрацювати вже оцю швидкість спайки, так, для того, щоб не перепалювати і все-таки доплавляти, так, тому що інакше не буде схоплюватися між собою агроволокно. Ну, але це в будь-який момент можна виправити, тобто повернутися і пропаяти ще раз. З часом папір пергаментний потрібно буде змінювати, тому що він ну, ніби так травмується трошечки цим паяльником, так, і розлазиться, починає приставати до агроволокна. Тому зробіть собі заготовочки відразу, так, і потім його можна використовувати. Ще рекомендую експериментувати зі сторонами пергаментного паперу, тому що одна із сторін ем, краще відстає, інша ем, більш прилипає. І є ще такий момент, постарайтеся віддирати папір відразу, як ви проведете ось цей шов. Тому що як тільки ви затримуєтеся надовше, тканина холоне, так, і вона важко тоді віддирається від самого пергаментного паперу. Ну ось, власне, і все. Я буду рада, якщо комусь це стане корисним, і в подальшому ви замість пластику будете використовувати щось більш-менш органічне. Успіхів! Вірю, що у вас все вийде. До зустрічі!